В Україні очікується різка зміна погоди. Нарешті після такого холодного травня в країну прийде тепло, але й дощі литимуть у значній частині країни. А де саме, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 21 травня, дощі місцями значні йтимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій та Дніпропетровській областях. А ось на всій решті території країни буде переважати чудова сонячна погода без дощів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Щодо температури повітря цього дня, то по всій країні різко потеплішає, та вже вдень буде від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 7 до плюс 11 градусів. Дорогі глядачі, 37% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 22 травня, дощі литимуть у Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській, Львівській, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території буде панувати сонячна погода без опадів. Вітер цього дня здійметься, очікуються пориви 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 9 до плюс 12 градусів. У п'ятницю, 23 травня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій та Житомирській. А ось на всій решті території країни буде гарна сонячна погода без опадів. Вітер з поривами до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря цього дня буде контрастною. Якщо у всіх західних областях похолодає та вдень очікується від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла, то на всій решті території країни повітря буде прогріватися від плюс 23 до плюс 26 градусів. Вночі ж по всій країні очікується від плюс 11 до плюс 14 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!